Вітаю вас, колеги та коліжанки. Сьогодні хочу поділитись досвідом по створенню рідини для чорніння латуні. Ми будемо працювати із солями, тому нам потрібна тепла вода. В теплій воді солі розчиняються дуже швидко, тому для того, щоб не заповільнювати наш процес, гріємо воду до температури десь сорок-п'ятдесят градусів. Далі додаємо нашу побутову харчову соду і розчиняємо її у воді. Розчиняємо до того стану, поки вона перестає розчинятись. Утворену суміш відливаємо в іншу тару, а до нерозчиненої соди додаємо ще теплої води. І таким чином розчиняємо весь об'єм, який ми планували до використання. Цей процес повторяємо стільки разів, скільки нам потрібно для утворення суміші. Далі до нашого розчину ми додаємо мідний купорос. Купорос додаємо невеличкими порціями, бо в процесі реакції виділяється водень, і нам не потрібно, щоб вся наша суміш розлилась по нашому столі. Спочатку отримаємо багато бульбашок, але з часом розчин буде насичуватись і реакція буде сповільнюватись. Наступним кроком ми маємо випарувати воду і отримати сухий осад. До речі, цей осад – це і є чистий малахіт. Після того, як вода випарувалась, переходимо до найсмердючої частини нашої роботи, бо будемо працювати з двадцятип'ятивідсотковим розчином аміаку. Працюємо виключно в респіраторі, бажано використовувати фільтри, які призначені для роботи з аміаком. Наш малахіт додаємо невеличкими порціями, так буде зручніше його розчиняти у суміші. Розчиняємо до тих пір, поки він теж розчиняється. Після того, як розчин насичився нашим малахітиком, ми маємо розчин для чорніння. Для зручності використання переливаємо його до великої ємності.
Цей розчин в реакцію з латунню вступає миттєво, але важливе зауваження. Для того, щоб реакція не припинялась, наш виріб має бути змочений розчином постійно, тобто він має бути постійно вологий. В той час, коли аміак випаровується, а випаровується він дуже швидко, і в той час, коли наш виріб висихає, реакція припиняється. Тож для того, щоб отримати глибоке чорніння, ми маємо тримати суміш постійно зволоженою. Якщо ви хочете отримати дуже глибоке чорніння, занурюйте вашу деталь, власне, у суміш на якийсь термін. Власне, це і є нехитрий, але робочий рецепт суміші для чорніння латуні. Тож, натхнення вам, колеги та коліжанки.